Від 340 до 1360 гривень доведеться заплатити паліям листя та сухостою. Працівники муніципальної варти влаштовують рейди, щоб попередити спалювання сміття та опалого листя. До перевірки міста муніципальниками долучилася і наша знімальна група.
Впродовж 12 годин 8 бригад муніципальної варти патрулюють Вінницьку громаду. У сезон спалювання листя муніципальники пильнують місто. Якщо бачать дим, вимагають у мешканців загасити багаття, а у разі відмови складають протокол.
Складається адмінпротокол на людину, громадянина. Формується адміністративна справа та передається на адмінкомісію. Розмір штрафа на громадянин – це від 340 гривень до 1360 гривень.
З кожним роком кількість порушень стає менша, бо профілактичні заходи проводять двічі на рік.
Такі рейди ефективні, тому що люди бояться вже утилізувати відходи таким способом, як спалювання. Вони знають, що працюють групи і більше вдаються до таких методів, як створювати, робити компостні ями.
Інспектори муніципальної варти просять про паліїв повідомляти на гарячу лінію муніципалітету. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.